Так, бусики вже виїжджають. Гляньте, класно, коли в приміщенні нема морозу. Одні виїжджають, другі авто зразу стоять в чергі на миючку. Що дуже класно, я вам кажу, що в приміщенні температура приблизно десь плюс мінімум 10-15 градусів. І коли авто виїжджають, бачите, всіх понамешувано під колесами є, на дворі його неможливо домити. А тут подивіться під арочками, як все. Все чистенько, все гарненько, колесами вимито. Що один бусик, що другий. Тому що плюсова температура і воно все відлітає. Гляньте, як файно. Так що так. Миючка Інвош, район м'ясокомбіната. Гляньте, ви собі сидите в машині тепленькій, вам відкрили, заїхали, ворота закрилися. І все, бусики, гляньте, вже чистенькі, гарненькі, готові до рейсу. Також тут є функція, ви ввечері можете пригнати своє авто. Андрюшка, можна ввечері пригнати своє авто, ти навіть не будеш мити. Вони тобі помиють, поприбирають і зранку ти собі забереш машинку чисто, гарненько просушену. Так що цікавить, залітайте, мийте, пробуйте, тестуйте.